Ви стали педіатром чи як. Ну, це не була основна причина. Я би мог би сказати, от така. Я був у лікарні у 5 років. Дуже тяжке захворювання, запалення легенів. Але доктор, з яким я спілкувався, я отримав двомісячну антибактеріальну терапію, тобто достатньо болюче. Але я любив свого доктора. І можна було сказати, от я навіть у 5 років я говорив, я хочу працювати дитячим лікарем, як дядя Саша, мій Олександр був лікарем. Тобто ні, діти достатньо часто мають позитивне відношення до лікарів. Мій власний опит як пацієнта був саме таким. Ну і зараз я не бачив якогось негативного спілкування, коли я сам приходжу до своїх пацієнтів, я стараюсь, ну, не дуже їх запугувати.
Ви, мабуть, дуже любите дітей, так?
Так, ну, дітей такий контингент, який простіше <laughs> любити.
Ну, думка виникла ще в дитинстві. І можу сказати, що навіть іншої думки, окрім педіатрії, ніколи не було. Тобто педіатрія – це поклик серця, це формула життя. Коли була маленька, я у цій лікарні <laughs> була сюди госпіталізована. І це було таке для мене враження вже з дитинства дуже серйозне. І я цю професію зрозуміла вже в дитинстві. І тому навіть іншого якогось шляху я себе не уявляла.
Скільки діточок ви переслухали своїм фонендоскопом? Скільки йому років?
Це новий. Це новий фонендоскоп. Мій перший фонендоскоп мені подарувала моя бабуся, коли я була студенткою третього курсу університету. Вона теж лікар. І коли я приходжу читати лекції у аудиторію кафедри пропедевтики педіатрії, я завжди згадую про неї, тому що з 1935 по 1940 рок вона навчалася в нашому університеті, є випускницею нашого Одеського університету. Але я маю стаж роботи в педіатрії 31 рок, і мені дуже важко рахувати, скільки діточок я прослухала моїми фонендоскопами. До речі, це третій.
Це ні сотий, ні 50-й. Дуже довго я користувалася тим, що подарувала моя бабуся, потім мала другий, це третій фонендоскоп мій.
Я не знаю ні одного лікаря, який би мог сказати, скільки саме пацієнтів він бачив в своєму житті, і скільки він кому він допоміг чи ні. Такого спеціального урахування статистики ніхто не веде.
Статистики.
Всі діти, з якими мені доводилося працювати, вони всі залишилися в серці. Я не знаю чому. Мабуть, тому що дуже часто діти залишають якісь по собі якісь такі пам'ятки. Хтось пише якісь теплі слова, хтось надсилає фотографії. Це дуже приємно, і мені дуже приємно переглядати через певний час ці от такі пам'ятні моменти.
Коли я вступала до Одеського медичного інституту імені Миколи Івановича Пирогова, я вступала з думкою, що я буду навчатися, буду педіатром і буду працювати з професором Борисом Яковичем Резніком. Так і сталося в моєму житті, і він був першим завідувачем кафедрою, з яким я працювала, він був науковим керівником моєї кандидатської дисертації, тому я освічено вступала до університету, щоб працювати разом з Борисом Яковичем.
Бувають, звісно, такі ситуації, тому що, на жаль, я не можу зробити все, що я розумію, необхідно зробити, все, що потрібно, звісно. І це, мабуть, не сльози жалю, це більш сльози відчаю, тому що коли ти розумієш, що щось можна виправити, але за певних умов, наприклад, сьогодні це неможливо, звісно, це дуже така ситуація боляча.
Деякі діти, які дуже були важкі для діагнозу, і коли ти такий діагноз зміг обґрунтувати і потім допомогти, то декілька таких прикладів запам'ятаються. А також невдачі. Смерть дітей теж пам'ятаєш. Це трагедія. Це ж не одразу.
Тяжко.
Можна до цього звикнути?
<coughs> Ні. Ні. Є компенсація, адаптація, але це трудно.
Це дуже тяжко, і в мене був випадок, коли я працювала заступником головного лікаря з медичної частини. У нас був випадок, коли дитинка померла від менінгококцемії. Це дуже тяжко, і це, ну, залишається на всю життя, на все життя, ось тут залишається життя. Там була така тяжка дитинка, ми вже не змогли їй допомогти. Тяжко, це дуже тяжко. Але треба працювати далі і треба жити далі. Мій чоловік дуже добре відноситься до моєї професії. Якщо було потрібно, коли я працювала в лікарні, вночі поїхати, да, допомогти дитині, він вставав і казав: поїхали. Якщо треба, то поїхали. І це дуже приємно.
Радість не бачить, коли жінки обіймають своє дитинча і прикладують його до грудей. Оце саме радість. А за відчай і за погане я не хочу сьогодні говорити. Його достатньо навіть за дверима цього кабінету.
Дуже багато всього згадується, і особливо багато згадується, коли ми зустрічаємось із тими, хто навчався разом зі мною. Ми навіть поринаємо у ті роки і починаємо згадувати все. Дуже багато. І мені дуже приємно, що я зараз працюю поряд з людьми, частина з яких була моїми вчителями, а частину з яких я вчила. Це дуже, дуже приємне відчуття, і переважною більшості з них мені дуже приємно казати «Доброго дня, я дуже рада вас бачити».
Я думаю, що більшість студентів, які навчаються в нашому університеті, прийшли за власним бажанням. Мені так хочеться вірити. Деякі, можливо, коли вони починають знайомитись вже на третьому, четвертому, п'ятому курсі, деякі можуть і розуміють, що це не їх вибір. Але коли ви вже прийшли в медичний університет, в наш або в інший заклад, треба вчитися, по-перше. Треба брати від викладача все, що він може дати. Треба багато читати, тому що в медицині, ну, ми знаємо, дуже багато змін кожен рік. Дуже багато. В педіатрії, в гастроентерології, в дитячій дуже багато змін. І тому треба вчитися, по-перше. А по-друге, розуміти, що ця професія дуже складна, Але не кидати інститут, не кидати професію, а коли він вже, всі студент чи студентка прийшли і буде вже лікарем, треба працювати, працювати, працювати. І все, я думаю, буде у цих студентів добре.
Це дуже важко обрати якийсь один напрямок. Часто це вдається. І це дуже дивно для мене. Як же він знає, що він хоче бути, наприклад, дерматологом. Але він вже студент може казати, я буду дерматологом. Чому? Як? Як? Щодо мене, то я, коли я був студентом, то я бачив основу знати все. Не вдаваючись, я буду тим, тим, тим або тим. А потім вже життя підказує, як треба знати все, а щось дуже хорошо. Ми з Борисом Яковлевичем були у Угорщині, у професора Домокоша Бода. І він познайомив нас з видатними угорськими педіатрами, професорами. Фроніус, Керпель Фроніус в тому числі. Ну і зайшов такий розговор, що у педіатрії найбільш важливо знати, чи доцільно становитися зразу гематологом, або бути за широким фахом. І Керпель Фроніус сказав, що треба знати все, але бути фахівцем у якомусь одному напрямку.
Дуже приємний випадок, коли хтось стукає в двері, двері відчиняється, і ти бачиш свого колишнього пацієнта, який вже нині студент нашого вузу. І він розповідає, як він дійшов до цієї думки. Він дуже багато пам'ятає про наші з ним стосунки під час його дитинства і лікування. І іноді, коли в таких випадках ти чуєш, що ти мав якийсь такий вплив на то, Яка буде обрана професія надалі, це, звісно, дуже-дуже приємно.
Через філіал пройшло понад 160 лікарів-акушерів-гінекологів. Сьогодні вони головні лікарі, начмеди, ведущі спеціалісти. І кого тільки немає. Як я кажу, в моєму житті осталось таке, що навіть начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації – це теж випускник нашої філії. Так я вже кажу, мені осталось дочекати одного, що хто-небудь з наших випускників почав обіймати посаду міністра охорони здоров'я України. Отоді буде все.